19 квітня у 49-річного кременчужанина поліцейські вилучили автомат, понад 470 патронів та боєприпас. Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Водночас поліція розслідує факт залишення в небезпеці 80-річної кременчужанки. Жінку госпіталізували до лікарні, але через те, що вона тривалий час не отримувала належного догляду з боку рідних, вона померла. З метою встановлення обставин трагедії проводяться слідчі дії. 20 квітня невідомий чоловік відібрав велосипед у 10-річної дівчинки у одному із сіл Кременчуцького району.
Повідомлення про чоловіка, який заволодів велосипедом у 10-річної дівчини, надійшло до поліції Кременчуцького району минулої суботи. Відразу на місце події прибули правоохоронці, які встановили всі обставини. На місці події мешканці села зупинили раніше судимого чоловіка, якого в подальшому передали правоохоронцям. Наразі його затримано в порядку статті 208, вилучено речові докази та опитано свідків. За фактом розслідується кримінальне провадження за частиною 4 статті 186. Це грабіж. Деталі злочину наразі встановлюють слідчі.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.